Російські військові за добу обстріляли центр Херсона, поцілили у будинки в двох мікрорайонах міста та пошкодили міст. Вибиті вікна, двері та порожні полиці. Стан державного архіву у Херсоні після окупації. Після звільнення з російської катівні Максим Негров продовжив чинити опір окупантам. Історія херсонця, який залишився у місті і дочекався його визволення. Російські військові вкотре обстріляли Херсон. Одне із влучань було на цій вулиці у центрі міста. Олександра Небеліца і Лідія Воронцова розповідають, снаряд поцілив поряд з їх будинками. Пошкоджений дах, повилітали шибки та зруйнований паркан.
Зима, холодина, окна выбиты, все выбито. Как вот жить?
Говорю, и пенсионеры 66 лет.
И помощи ж никого. Ага, вот.
Кто нам поможет?
Никто.
Вщент згорів будинок Людмили Загреби. Жінка розказує, що були два влучання, а потім сталося загоряння. В цей час уся родина була в будинку. Їм вдалося вчасно вибігти і сховатись в укритті.
Слава богу, все остались живы. Но а все остальное — это факт. <laughs> Мы остались без ничего. Будем работать заново. Вот. Ну, в общем-то, вот так. Документов нет, денег нет. <laughs> В чем стоим, в том и остались. Какая-то часть там, может, что-то сохранилось, но это так, взяли, только выбежали вещи и все, больше ничего.
Під обстріл потрапив один із мостів у Херсоні. Від вибухової хвилі повилітало скло у приміщеннях, розташованих поблизу. Обстріляли і спальний мікрорайон міста. У квартирах вибите скло, посічені стіни будинків. За добу військові РФ із тимчасово окупованого лівого берега 57 разів обстрілювали правобережну частину Херсонщини, розказує пресофіцер Сил оборони міста Херсон.
Ворожих обстрілів від російської артилерії. Росіяни продовжують воювати з дитячими майданчиками, житловими будинками херсонців, наносячи масові удари з застосуванням ракетних систем залпового вогню «Град БМ-21», ствольної артилерії 150-х калібрів та навіть мінометів.
Від нічної і ранкової атаки росіянами є травмовані і загибла жінка, каже прес-секретарка Херсонської обласної прокуратури Анастасія Васіловська.
Грудня 2022 року військовослужбовці країни-агресора з тимчасово окупованої території завдали чергові артилерійські удари по місту Херсону та приміських населених пунктах. Внаслідок обстрілу житлового мікрорайону міста загинула жінка. Щонайменше ще четверо цивільних отримали травми різного ступеня.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу одного із мікрорайонів обласного центру станом на 15 годину відомо про двох загиблих та п'ятьох поранених. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.
У цій будівлі життя зупинилось 23 лютого. Державний архів зустрічає свій колектив вибитими шибками та суцільним безладом всередині. Купи сміття та антисанітарія – типові сліди, які лишає після себе руський мір. Ключами не користувались, протипожежні двері відчиняли ломом.
Це вже двері. Ну, як ми подивились, навряд чи ми зможемо їх відновити, а це досить коштовна річ. Спеціалізовані архівні протипожежні двері.
Свою роботу колектив розпочав з прибирання, розповідає директорка архіву Ірина Лопушинська.
Ми почали прибирати, <laughs> вибити скло, почали забивати вікна, почали сортувати сміття, яке залишилось від них. Ну як сортувати? Потрібно ж його хоч викинути для того, щоб ми могли повернутися в кабінети.
Наступного дня після початку повномасштабної війни колектив перейшов на дистанційну роботу. На місці лишилась охорона. Остаточно контроль над приміщенням був втрачений 29 липня. Тоді окупанти забрали в охоронців ключі та вигнали їх. Військові тут не жили, розповідає Ірина Лопушинська. Приміщення стояло зачиненим. Відчинили його у жовтні, коли архів почали грабувати. Робили це набігами, розповідає директорка.
Очевидці, які це бачили, то казали, що там було близько 50 військових, які по цепочці передавали ці документи. І завантажували великогабаритні фури. Їх херсонці добре пам'ятають, це ті фури, які привезли начебто гуманітарну допомогу. І вони стояли в нас на площі Свободи, і потім от цими гуманітарними фурами розграбовували наші установи культури і архів в тому числі.
Щоправда, деякі речі окупантів не зацікавили. Наприклад, сканувальні апарати для оцифрування документів їм не знадобились.
Я так розумію, що російські архіви таку роботу не ведуть, вони взагалі дуже зачинені для користувачів. В принципі, туди можна потрапити, але не так вільно, як в Україні. І тому, в принципі, те, що вони не займаються і не планують цим займатися, тому вони або не знали, що це, або воно їм не потрібно.
Архівосховища зустріли колектив напівпорожніми полицями. Частина документів була вивезена окупантами.
Бачимо, що це документи 18-19 століття, що це документи органів влади і управління радянського періоду, а це, наприклад, як Херсонська міська рада, там облвиконком Херсонський обласний.
Переписувати те, що лишилось, розповідає Ірина Лопушинська, розпочали одразу. І хоча цей процес триває, вже зрозуміло, що втрачено менше половини фондів. Не знайшли росіяни унікальні документи. Частина того, що вважали втраченим, зберіглась у кабінетах. Було й те, з чим окупанти обійшлись незрозуміло.
Деякі книжки про Голодомор я знаходила таке враження, що вони їх спеціально ховали. В давніх шухлядках вони їх Тягали з шаф. Я знайшла під столом одну книжку, чому вона в нас, ну, ті наші користувачі, і хто знає наші публікації, у нас є велика така коричневого кольору книжка «Голодомор на Херсонщині 32-33 рік». І от це видання, воно було розкидане буквально по всьому архіву.
За 8,5 місяців окупації більша частина колективу Державного архіву зберіглась. Хоча хтось звільнився, хтось виїхав, бо обстрілами було зруйноване житло. Архівісти продовжують працювати та повертати установу до нормального життя. А ще вірять, що викрадені окупантами документи обов'язково повернуться у ці стіни після перемоги через міжнародні суди разом з культурними цінностями. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Максим Негров у Херсоні чекає на виклик для подальшого проходження військової служби. Разом із товаришами у місті організував гуманітарний штаб, в якому херсонці можуть отримати усе необхідне.
Треба допомагати людям, простим звичайним людям, дітям, ми будемо це робити. Да? Наприклад, чоловіки на фронті, а жінки в тилу допомагають. Є які жінки, то взагалі відчайдухи, які кажуть, ні, ми будемо воювати, їх намагаєшся стримати, ні, я буду воювати. Ну що робити? Ну, давай, допомагай. А там же ж
Максим Негров – підприємець. 15 березня, розповідає чоловік, вперше після повномасштабного вторгнення пішов на роботу. Перед тим заїхав до мами. Дорогою почав отримувати повідомлення, що його розшукують російські військові. Схопили Максима на роботі. Ввечері він був в ізоляторі тимчасового утримання.
Тебе спочатку зв'язують руки, одягають на голову там шапку або мішок, що знайдуть, і кудись везуть. Спочатку потрапив не до приміщення ІТТ, а до якогось підвалу, були перші допити декілька, і вже після того мене відвезли до ІТТ.
У камері Максим перебував один, каже, був одним із перших, хто потрапив до катівні. Пізніше ізолятор почав наповнюватись людьми. 3 тижні тортур і допитів. Після цього чоловіка вивезли на околицю міста.
Вийшов коли з машини, рахую до 30, знімаю шапку, ну, бачу, що я на околицях Таврійського мікрорайону. Ось, ну, так зорієнтувався. Одною рукою, пробачте, тримаю штани, бо схуд на 15 кілограмів. О, да, іншою там тримаю одяг, ну, бачу, там десь можна туди йти, у той бік. Ну, і пішов потихесенько.
Після полону Максим залишився на окупованій території і чинив опір росіянам у будь-який спосіб.
Знов таки, це був спротив, це був опір. І від маленького, да, від спілкування, від відмови до обслуговування в рублях, від відмови. Ну, звісно, що там, які там референдуми, слухайте. Ну, от, і якщо, наприклад, ви були 11-го тут, або 12-го, або 12-го ви були тут, ви бачили, яку кількість прапорів дістали люди? Ви розумієте, що отак ми так з товаришами так рахували, приблизно кожний другий ховав у себе прапор.
11 листопада, у день звільнення Херсона, Максим разом із друзями встановили український прапор на будівлі міськради.
12-го зранку, навіть, ну, наприклад, я виходжу з квартири, спускаюсь вниз, а мені жінка, голова СМД, Каже: чуєте, а ви там, ну, вже бачили, що там приблизно десь там перші розвідгрупи ЗСУ вже там підходять до міста? Я кажу: сонечко, там ми вже прапор повісили на місце, вже їдь до міста, вже їдь в центр, їдь на площу, ти побачиш, яка кількість людей зустрічали. А вони там казали, якийсь там референдум. Да який там нафіг референдум?
У день звільнення Херсон був без зв'язку, згадує Максим Негров, тому не всі могли дізнатись про те, що в місто зайшли Збройні сили України. Разом із друзями вирішили оповіщати про цю новину херсонців.
Там у нас було 3 автівки, на кожній автівці підіймаємо наш прапор 11-го і шуруємо по місту. Люди в шоці, але вони спочатку не вірять, а потім: а, ура, слава Україні! І ось ми бачимо, їдемо по 200 років Херсону, і назустріч їде фура. Вся ТБшна з прапорами. Думаю, ну шалений, ну шалений, що ти робиш?
Максим Негров говорить, кожен на своєму місці має робити все для перемоги, адже зараз це найголовніший обов'язок українців. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.